Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте листопада дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот чотирьох тисяч ста особин за добу вісімсот тридцять і поранено дев'ятсот дванадцять тисяч триста песиголовців за добу дві тисячі чотириста дев'яносто, танків п'ять тисяч двісті сімдесят шість одиниць за добу одинадцять, бойових броньованих машин дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять одиниць за добу тридцять вісім, артилерійських систем сім тисяч триста шістдесят три одиниці за добу тридцять п'ять, реактивних систем залпового вогню вісімсот шістдесят одна одиниця за добу сім, засобів протиповітряної оборони п'ятсот шістдесят вісім одиниць за добу два, літаків триста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири одиниці за добу тридцять дев'ять, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот п'ятдесят одна одиниця, кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч сімсот шістнадцять одиниць за добу двадцять п'ять, спеціальної техніки одна тисяча тридцять вісім одиниць за добу чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!